Три. І так, народ, всіх вітаю. Готуємо відправку вуликів 12 рамок ППУ. І зараз, ну, пробіжимося бистренько по самій комплектації. Ну і будемо пакувати, тому що до нас їде машина на відправку. Зараз Саша зніме вулика і покажемо, яка комплектація. Це йдуть на два льотки в різні сторони. Воно знімає повністю до першого корпусу. Так. Отаке йде дно, стандартне на два льотки в різні сторони. Далі йде корпус 300. До речі, товщина стінок 30 мм. Це точно такі ж, як ми робили колись 12-рамочний з пінополістирола. І цей же замовник нас замовляв колись з пінополістирола. Зараз він хоче перейти на ППУ, але щоб було все взаємозаміняємо. Тобто воно так, в такій комплектації і буде. Ще раз нагадуємо, у нас іде уголок для того, щоб ставити рамку, щоб користуватись, там, відривати стамескою і так далі. Іде він алюмінієвий. Ну, як бачите, влитий, ще раз покажу. Відео, в принципі, було, який сам уголок. Далі в нас іде отут, а також по всіх углах. Як бачите, влитий уголок з кожного угла. Для того, щоб, по-перше, був міцніший оцей фальц. І саме найголовніше — це підривати стамескою. В принципі, тут він не потрібен, тому що тут більше тіла самого вулика, йому нічого не буде. А там, щоб знизу не відірвався фальц, це обов'язково потрібно. Так, далі у нас другий корпус іде. Точно такий ж. Як бачите, його крутити можна як завгодно. Це, ну, якщо хтось там використовує його по своїх, як то кажуть, цілях в своєму напрямку. Далі в нас 145-й, теж іде з уголком влитим, тому що це було чисто таке замовлення. Далі в нас іде кормушка на два відділи. До речі, як можна використовувати, наприклад, на одну сім'ю цю кормушку, якщо у вас вулик стоїть під якимсь углом. От, наприклад, якщо буде стояти отак кормушка, з однієї бджоли заберуть, а інша буде якби тут. Тому переставляємо, робимо отак. І незалежно, як ваш вулик стоїть, все одно буде сироп повністю стікати. Тому маємо кормушку і маємо кришу. Ще йде перегородка на сам корпус, щоб тримати дві сім'ї. Отаких вуликів у нас виходить 10 штук і ще отам стоїть 5 дна на один льоток. Тому, друзі, така комплектація. Кого що цікавить, можете звертатись. Номер телефону в коментарі, також ссылка на сайт, де всі ціни, також в першому коментарі. Все, ми пакувати. Всім всього найкращого.